Добрий день, діти! До нас завітав Мікі Маус. Він живе у Великій Британії, зовсім нічого не знає про Україну, а знайомимо його з нашими символами. Рушник – один з українських національних символів. Порахуємо наші рушники зліва направо. Скільки їх? Чотири. Число чотири. Позначаємо цифрою чотири. Викладіть цифру чотири з паличок для лічби. Вишивати рушник – це завжди було народною українською традицією. Квіти – найбільш поширений візерунок. Починаємо вишивати. Покладемо одну синю, одну зелену, одну червону і одну жовту квітку. Скільки всього квітів на рушнику? Чотири. Яка кількість квітів кожного кольору? По одній. Я позначу кількість квітів цифрами один, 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 один. Ми отримали число чотири з чотирьох одиниць. Покладемо дві червоні та дві сині квітки. Скільки квітів на рушнику? Ми отримали число чотири з двох чисел. два і два. Покладемо одну жовту квітку та три зелених. Скільки отримали квітів? чотири. Це один і три. Покладемо три квітки синіх і одну червону. Скільки квіток в нас на рушнику? Отже, кількість квіток знову становить чотири. З яких чисел складається число чотири? один та три, два і два, три та один. Вінок – національний символ України, але в нас не звичайний вінок, а математичний. У нього чотири стрічки, на кожній цифра. Назвіть цифру ліворуч і праворуч цифри два. Це один та три. Назвіть ліворуч та праворуч цифри три. Цифра два та цифра чотири. Калина – це також національний символ України. Розгляньте калину у різні пори року. Яка пора року після осені? Зима. Яка пора року після зими? Після зими весна. Яка пора року після весни? Після весни літо. Про які національні символи ви дізнались? Про віночок, про рушник, про калину. З якою цифрою знайомились?
З цифрою чотири. З яких чисел складається число чотири?
Вірно, це один і три, два і два, три та один. Мікі Маусу сподобалась розповідь про Україну. Дякую за увагу. До побачення.